Всім привіт! 14 вересня сьогодні у нас дощ. Не було дощу тільки позавчора. Вчора до обід так накрапало, після обід гарний дощ, пасли корів по дощу. І зараз, бачите, дощ. Мої соняхи попадали. Один упав сюди між туями, добре, що ялинку не пошкодив. <clears throat> Буду їх виривати вже. Так, і малі туйки прийнялися, все добре. Вирішила зняти я відео, поки що покажу трояндочки і буду розповідати. Вирішила я зняти відео про малину. Всі знають, що в нас там між будинком і сараєм діляночка така невеличка. В мене там були квіти раніше, однорічні. А тоді ми вирішили посадити там малину. І майже 2 роки тому, в листопаді, на Фейсбуці, в групі «Квіти, поради, вихвалянки» ми, ну, просто люди, прості люди, ніяких розплідників, просто в людей є малина, наростають лишки, вони продають. І побачили малина по 5 гривень корінець. Ну, ми замовили на Укрпошту, прийшла вона. І, мабуть, 8 листопада, ось буде 2 роки, як я її посадила. 30 корінців. Жіночка прислала 34. Не всі перезимували, більша частина перезимувала, десь 10, може, не перезимували. І минулого року вона почала відходити пізно, бо, ну, пізньої осені посаджена, поки перезимувала, прийнялася. І десь в кінці липня торік почала зав'язуватися малинка. Кущиків небагато, вони невисокі, десь такі, як оця трояндочка, метр там з чимось. Були ягодки чималі, непогані. І на осінь вона почала нарощувати від коріння діток. Ну, обрізала її, все як треба. На зиму її треба обрізати. І цього року почали відходити ці ж дітки, материнські кущі. Материнські кущі почали плодоносити у липні. Ягодок було небагато, бо їх цей кущ навкруги окружали, так сказати, дітки. А дітки поперли у висоту. Хто бачив літнє відео, то помічав, яка заввишки малина. Я от і з однієї сторони я знала, що малина буде, але пізніше, там у вересні. А з другої сторони думаю, боже, оце посадила і нічого з неї не буде. <laughs> І ось хочу показати зараз цю малинку вам.
Я вже вибирала, заморожувала. Ось так вона. Ми вже її як змогли попідв'язували, бо вона дуже висока. І ось так вона. Це тут ми об'їдаємо, бо якраз ходимо тут, то можна з'їсти. Ось така малинка. Ягодка дуже крупна, велика, солодка. Не хворіє нічим. Від дощу не розмокає. Я 3 дні тому під час дощу там лазила, вибирала. Жодна ягода не розмокша, вологи не набирає у себе. Зараз я ось залізу ще ближче покажу. Досить висока вона поросла. Тут їй добре, затишно. О, ось стільки ягідки. Я з першого разу, і ми знайшли для себе ідеальний сорт. Сорт називається Полана. Я так думаю, що якщо оце вона відплодоносить, я її в листопаді обріжу, викопаю і розсажу, бо вона тут загусто. Розсажу в садочку, там хочу рядочки поробити, посадити. Бачите, це з одного куща ось. Там десь материнський кущ, ось він плодоносив. Ось материнський кущ, а це все, вон унизу там видно, це все дітки. Пообрізаю ось так, сантиметрів 40-30 від землі і попересаджую. І мені здається, на наступний рік та, що це буде пересаджена, вона вже така висока не піде. Ось, ми підв'язували, але ягоди настільки багато, 3 дні тому я вибирала. Вона спіє і спіє і спіє. Тому дуже задоволена, хочу рекомендувати. Іншого сорту більше й не хочу. Можливо, якийсь один, аби так ранній, але щоб плодоносив постійно. Бо в мене є один кущик у садочку там. Я не знаю, як називається, я виписувала в славнозвісному розрекламованому сільському віснику років 4 тому 4 кущі різної, один тільки прийнявся. І що, він плодоносить там так, ну, в середині червня, на кінець червня. І все. Зараз вона там стоїть така страшна, посохло, листя те попадало. Хочеться, щоб... Ягідка дуже крупна. Я навіть не важила, треба зважити на електронних вагах. І, напевно, сьогодні під час дощу знову її треба вибирати. Дуже важкі стебла.
О, краса неймовірна. Солодка, гарна малина. От так. А ми думали, я знімала, думаю, боже, отака, а вона ще тоді отак стояла вгору. Це зараз вона під ягодами понагиналася, але землі вона ніде не торкається. Вона тоді така висока стояла, я думаю, чи буде що? Вичитала вже в інтернеті, що буде пізніше, але буде. Але, знаєте, все одно такі сумніви закрадалися, що як сюди вилізти, що нічого не буде. Коли вже почала цвісти, скільки тут було джмелів, ось навіть сховався. Джмелики її, я так розумію, вона запильна, бо джмелів тут було більше, ніж бджіл. Тут гуло просто по-страшному. Ось навіть молоднячок. Викидати я його не буду, хіба що де малесенький, слабесенький, це все попересаджую. Тут, можливо, й залишу кущик, не знаю. Так що ось такі справи. Ось тут також трішки щупана, бо також ось по дорозі йдеш і не можеш утриматися, щоб не пощупати. Дуже гарна, ягоди багато. Сподіваємось, що буде тепло і вона ще уся вся достигне. Стигне вона до самих морозів і витримує великі морози. На одному сайті я навіть читала, що рослина витримує до мінус 8 градусів. Але <laughs> мало віриться. Але ось були заморозки. Вранці листя було аж чорне, думали, померзла. Ні, нічого, і ягодка жодна не змерзла. Ось так. Можливо, комусь сподобається таке відео. Захотілося похвастатися. Ні, просто раджу всім. Сорт Полана. Є полька, не путайте, Полана. Сорт Полана. Добре, звичайно, всім бажаю відповідальних, добросовісних продавців. У нас кожен кущик відповідає сорту. Спасибі тій жіночці, дуже велике. Не з розплідника, ні з чого. Просто людина сама вирощує і сама вирішила підзаробити і продати. Все рівно вона б все те викидала. І я буду викидати, де буде мені залишок. Але дуже раджу цей сорт. Це так пізно, тому що це дітки, які наросли минулого року, які з весни цього року почали прокльовуватись від материнського кореня, з боку повиростали. Через те, поки вони набрали силу, почали цвісти вони в серпні, на початку серпня почали, не те, що почали цвісти, а почали викидати оці майбутні квіточки, майбутні ягодки. От так.
А наступного року, якщо я ці дітки пересажу, вже вони будуть плодоносити трішки раніше. І на цьому місці, де немає в мене, де не прийнялися материнські кущі 2 роки тому, я також понасаджую, але вже отакого загущення, отаких діток, діток стільки назалишала, щоб їх розсадити, щоб мати більшу площу, десь іще посадити. А так буду держати її рядочками, понасаджую там, де не прийнялася, і все. І такої густоти вже не буде, і матиму змогу її по-нормальному підв'язати, щоб кожен стебельце було окремо. Хоча кажу, що ніде вона землі, ягодка ніде не торкається. Там понахилялося, але ніде нічого не торкається, слава Богу. Отак. Дуже всім раджу сорт Полана. Дякую всім за увагу. Таке спонтанне відео. Набалакала, набалакала. Всім дуже дякую за підтримку, за гарні коментарі. Зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення. Не дуже переживайте за погоду. Можливо, ще буде тепло. Я сподіваюся.